Днями сильні снігопади практично паралізували рух транспорту на вулицях міста, а от ще й вдарили перші морози. Стовпчик термометра опускається все нижче і нижче, і проблеми заторів відходять на другий план. Принаймні для частини наших співвітчизників, які давно вже забули, що таке прокидатися у теплому помешканні і варити каву. Французьких безхатченків на зиму переселять у церкви, а українські вже традиційно грітимуться біля буржуйок у наметах ем ен есників.
Як ви бачите, у нас є палатка для обігріву, там у нас є печка, топиться. Тут ми трошки підносимо дрова, там вони там самі палять, бувають, самі підколюють. Ну, ще у нас питання тут є, підвозять гарячі чаї нам, гарячу піщу для людей.
Кажуть, у Житомирі є три такі пункти допомоги безпритульним. Проте навіть самі рятувальники не знають, скільки конкретно наметів розставлено по місту.
Їх декілька по Житомиру, а я зараз поки що на цьому. Ось. Десь на Крошні, там є, я вам точно не скажу, десь там.
Ага, добре. Що вже говорити про самих безхатченків?
Ну как, мы там говорили, я не знаю, одни говорят, что стоят палатки где-то на базаре. Должны ставить вроде как на Крошне, но точно я этого не знаю.
Ось така рукавичка може вмістити чотирьох безпритульних на ніч. Цього, звісно, недостатньо, зважаючи на кількість житомирян, котрі щоденно потребують допомоги. Проте навіть такі спартанські умови і яка-не-яка постіль, гарячий чай, теплі речі та пісна юшка подекуди рятують їх від лютої смерті на вулиці.
Стараемся здесь постоянно сидеть, надо топить, да. Чтобы постоянно было что-то горячее, чай горячий.
Тих, хто з якихось причин не зміг дістатися до пункту обігріву вчасно, швидка привозить сюди, у приймальне відділення першої міської лікарні.
Вони або перебувають у нас в кімнаті для тимчасового перебування таких осіб, де їм надається теплий чай, теплий одяг. При потребі вони госпіталізуються в хірургічні відділення, травматологічні, інфекційні, терапевтичні, згідно по профілям, на який план виходять, щоб люди не помирали на, на вулиці.
У відділенні інтенсивної терапії наразі знаходиться один такий пацієнт. Напередодні ввечері його привезла швидка.
Е, Значить, хворий Юрій, як він е, назвався себе на другий день після поступлення, поступив в важкому стані, без свідомості. Проведена інтенсивна терапія. Е, Хворий зігрітий. Е, Є деякі участки обмороження на тілі. Ну, це вже робота хірургів, травматологів. Ну, на даний час стан стабільний.
У безхатченків немає ні телефону, ні інтернету. Де їм шукати інформацію про інші пункти обігріву, невідомо.